Знаєте, ну, 30 з цього Євангелія, яке ми сьогодні вислухали, там одне речення, останнє речення, яке Ісус звернувся до цього чоловіка, якого знайшов потім в храмі, говорить: «Видужав ти, не гріши, щоб щось гірше тобі не сталося». Дивіться, чоловік був спаралізований скільки років? 38 років. Ну, що гіршого може статися, як це, що він 38 років був труп? Яке у нього було життя? Ну, що гірше, правда? Ну і що, Ісус не перегнув палку, коли говорить так: «Не гріши, щоб щось гірше тобі не сталося». Що гірше може статися людині від цього, що вона, ну, так хвора безнадійно? Є щось гірше. Є щось гірше, що може статися людині. Так, він не міг встати. Він не мав нікого, хто би його підніс і дав у воду, яка була цілющою. Він не мав нікого, хто би попіклувався про нього. Але він не міг встати і піти додому. Але ми всі тут на землі є дома тимчасово. Тимчасово, правда? Скільки з наших близьких, які належали до нашої сім'ї, їх вже між нами нема. Вони там? Ні. Там порох. Ну, дав би Бог, щоб там. А не дай Господи, щоб де-інде. Бо Ісус говорить так: «Не гріши, щоб тобі не стало щось гірше. Не гріши, бо ти гріхом закриваєш собі можливість дійти додому, до вічного дому. Не гріши, не шукай собі свого щастя егоїстичного, не шукай, як перекреслювати Божі і церковні заповіді, бо в цей спосіб не дійдеш додому».
Дійсно, Господь Ісус Христос прийшов на нашу землю, щоб своєю страстю, смертю на хресті відкрив нам небо, щоб ми, наша стежина життєва, де би ми не були, ми були постійно в дорозі. Куди? Додому. Додому. І Він дає нам дар молитви, щоб Його сила, Божа сила, могла бути присутня в нас. Дає нам святі тайни, щоб Він нас звільняв, очищав від усього, що ранить, каличить, коли зблудили зо стежини додому. Щоб Він нас повертає на цей напрям, який провадить до життя вічного, до неба. Дорогі, і в цьому є фактично людська трагедія. Трагедія спочиває в цьому людини, не в цьому, що захворіє на ноги, чи на голову, чи на серце, чи на руки, чи на желудок, чи на будь-що. Трагедія є, коли людина позбавляє себе перспективи на життя вічне, на небо, на цей рай, який здобув для нас Ісус Христос. Коли людина махне рукою і скаже так: «А я вірю лише на цей рай, який я можу собі самий виробити, здобути своїми силами». Так, і більшість людей кидається, бо рай без грошей не здобудеш, правда? На це, щоб людина здобула своїми силами, значить, їй потрібне що?
Денежки.
Денюжки. Так, гроші. Але так, скільки людей за денюжки купляє собі різні розваги, нібито щастя, але потім каличить себе і своє оточення. 5 хвилин раю, а потім ціле життя ад. Скільки разів, коли зустрічаюсь з дітьми чи з підлітками, вони інколи так в очах мають один великий знак запитання.
Скажіть мені, чого мій тато або моя мама живуть так, як живуть? То значить, чого вони шукають собі своє щастя? Чи в горілці, чи лише в грошах егоїстично бачать? Чого? Дорогі, тому, що людина не знайшла на стежині свого життя відвагу прийняти Бога і Його любов, і Його силу в своє життя. Сьогоднішній святий, святий великомученик Георгій, Юрій. В чому він великий? Так, був в армії кесаря. Це було дуже, так вимагало дисципліну, порядок. Нібито, коли мали перемоги, то могли здобувати і якісь нагороди. А так само поступати все вище, вище. Куди, як високо людина виступить? І в одну мить і смерть забирає все це. Але важливе є, що особистий спосіб в цій армії, в цих арміях хлопці, молодь зрозуміла, як крухе наше життя туземне, і треба щось більше. Так як ми у Великому пості святкували 40 святих мучеників на Севастійському озері. Чого цих хлопців не зломили ні обіцянки, ні погрози, ні страшенні муки? Чого? Бо вони знали, що все те від вчора до сьогодні, від сьогодні до завтра. А потім, яке майбутнє? Що є перед нами? Яка перспектива? А тому, що знайшли Христа, віднайшли в ньому чудову перспективу. Небо, Царство Боже, життя вічне, рай вічний, любові і добра, миру і щастя. Це приносить Бог. Це є проєкт, для якого нас сотворив Господь Бог. Так, недавно, коли мали духовну віднову для молоді, то я з ними так говорив: знаєте, не судіть своїх батьків.
Може, твій тато сказав: «Ця дитина не мала народитися. Це сталося так помилково, так случайно». Може так людина сказати. Могла твоя мама дуже довго сумніватися, чи це започатковане життя під серцем не треба краще, ну, заплатиш, а його можна вільно скасувати, убити. Могли би батьки фізичні так сказати, а в моєму серці ніколи не знайдеться сила, щоб любити це життя, цю дитину. Але за кожним життям є Бог любові. Бог любові. Він благословляє. Нема случайного життя. Нема. І Він з великою повагою дивиться на кожне життя. І в його очах життя кожної дитини, кожної людини і калики настільки вартує, що дає свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто увірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Так великим є в очах люблячого Бога. Тому і сьогодні, коли почули про цього спаралізованого чоловіка, він говорить: «Господи, я нікого не маю, хто би мене підніс, хто би мені поміг». А Господь говорить: «А я тут для тебе. Встань, візьми своє ложе і ходи. Візьми немовби прапор і неси його, щоб показати, як велична любов Божа тебе підносить, і що Бог за своєю любов'ю може зробити в твоєму житті». Дорогі, <laughs> а може ще натискається таке запитання: а де був Бог за тих 38 років? Не Бог ховається від людини. Поняла? А людина ховається від Бога. Не треба нам судити Бога любові, а судім себе. І просим: прости мені, Господи, що стежини мого життя мене провадили від Тебе, що не хотів перебувати з Тобою. Бо коли людина в покорі, в покорі є перед Господом Богом, значить, Господь Бог Вже приходить, так як чули в притчі про блудного сина. Як біжить люблячий батько назустріч своєму синові, який рішив повернутися, щоб відчути любов свого батька. Дорогі, і це саме велична сила, яка нас може формувати, це є Божа любов. І незалежно, скільки мені років, але важливе, скільки в мені покори і відваги, щоб стати перед Господом Богом в Його присутності і кликати до Нього: «Помилуй мене». І тоді відчуваємо Його силу, спасаючу, очищаючу любов і в своєму житті. А не тільки, що Він нас звільнить від гріха і його наслідків, але і дає силу, щоб ми могли любити, щоб стали сильнішими в любові, як агресія, як зло, яке нас оточує. Що прикладом є сьогоднішній великий святий, святий Юрій Переможець. Переміг людську злобу, переміг всі обіцянки, бо віднайшов мільйони разів більше, віднайшов контакт з живим Богом, Богом любові. Дорогі брати і сестри, а для нас є інша перспектива. Тому виростає і ця церківця, щоб вона стала криницею живої води, де можна зустрічатись з Богом любові, де можна принести і свій обман, і свою неправду, чи краще сказати, свою егоїстичну правду, і своє егоїстичне щастя, і свою егоїстичну справедливість принести Його милосердю, щоб Він очистив, забрав і наповнив своїм Святим Духом і своєю силою. Цьому є в Богові для нас ця найкраща перспектива. Ось. І коли повіримо в силу молитви, в силу Божої любові, то можемо переконатися, як Господь Бог діє і сьогодні, як виростають нові генерації тих, які віднайшли правдиве життя, яке приносить для нас Господь. Не гріши, не шукай свого щастя в егоїстичних пропозиціях, так як сатана обіцяв Адамові і Єві і говорить: «Ви будете щасливіші без Бога». Не слухайте його. І життя перемінилось, і рай перемінився на ад.
І цей ад то не Господь робить в житті людини. Не гріши, бо твоє життя зміниться на ад, і ти не будеш могти дійти додому. Але завжди, коли каємося, коли в покорі стоїмо перед Божим милосердям, Він нас піднімає, чи так, як в одній пісні співається: «Він створив для мене крила, мій Спаситель і мій Бог». І можемо наново підніматися і брати цей правильний напрям додому, до вічності. Дуже мені подобається від слів цієї малої дівочки, яка в Америці, що коли помирала, то мамка її звідається: «А чи ти хочеш, щоб я приходила на гріб до тебе?» Вона каже: «Мамко, а мене там не буде». «А де ти будеш?» «Я буду в небі». Приходи до Бога, приходи до Бога, і ми будемо з'єднані через Нього. Я у Нього, і ти перед Ним. І ми будемо разом Його виславляти. Я вже в небі, а ти ще тут на землі, но я буду тебе підтягувати, щоб ми разом могли проживати це небо, яке Він нам заслужив. Дорогі, ти вартуєш цього, щоб не залишитись калікою. Тому Ісус, скільки би років не прожили без Бога, без святих тайн, сьогодні говорить: «А я тут для тебе. Я сьогодні просто як хліб і вино приходжу, щоб вступити до твого життя, щоб не тільки на ноги підняти, а щоб дати тобі крила і піднести тебе, знівечити ад і піднести тебе до раю любові, добра, миру, життя вічного. Амінь. Христос воскрес!
Воістину!
Христос воскрес! Христос воскрес!